Друзі, привіт усім! Артур, вітайся. Ми, як завжди, з Артуром сюди крокуємо обоє. Ой, друзі, йдемо до магазину. Йдемо трошки купимо продуктів. Правильних продуктів йдемо за Артуром. Я взяла Артура так як експерт. Мій лікар-дієтолог. Будемо купляти правильні продукти. Так, таке було, друзі. Коротше, цей. Коротше. Ну та йдемо, ну а що? Зараз трошки скупимося. Бо що, в нас свинина є. Ми <laughs> зарізали свиню, маємо свинину, так? Каже Артур, собі свинину не можна. Ми б тут їли, тут не рятували, а ти курячий такий, то без жиру, без шкірки. Ой, коротше, друзі. Покажу, що купимо. Так, друзі, ми вже є вдома. Накупляли банан, помідори, ні, сметана, 15. Хлібчик, такий хлібчик, ізюм. Наш Артур таке їсть. Вода теж не газована. Помідори мали купити, друзі. В останньому магазин зайшли, а там вже майже нічого не було. Тільки трошки купили. Та нічого. Такий хлібчик. То Артур мені казав такий їсти, але трошки його їсти. <laughs> А я не маю цього Артура. Філе індиче. Гомілки курячі. І що це є? Теж куряче м'ясо. Ті, як називаються? Плечики. Ось так, друзі. Отаке. Таке будемо їсти, готувати.
Знімаю.
Так, друзі. Готуємо, я не знаю, як то. Молочний коктейль, але такий молочний коктейль, як дівка. Коротше, не цей. Не солодкий. Перший раз буду таке пила. Каже Артур, що таке треба пити. Там таке пили. Зараз накришу банан, зіб'ю. Зараз з молоком. І що, друзі? Будемо таке будемо пили.
Це багато.
Та не забагато, ти ж теж пив, чи ти не будеш пити?
Не буду.
Ну, то все, що багато. Коротше, друзі.
Я ж це. Виключати.
Все, друзі. Буде так. Бананом чути молоком. А там пробували таке дієтичне. А зараз подивися, може, треба ще трошки збити. Чекай, ще трошки зіб'ю. Ой, друзі, все. Прошу. Ба. <laughs> Якесь ба. Мені треба цукру то. Або морозиво.
Ізюма.
Добре? Тобі добре?
Угу.
А мені не добре.
Давай ще ізюму добавимо.
Таке якесь бахло. А добре, друзі, таке добре. Попробуємо щось з чимось іншим. Таке щось не дуже добре. Так, друзі. Попили ми того коктейлю чи смузі, чи навіть не знаю, як його назвати. Каже Артур: "Ой, таке добре". Денис каже: "Нормальне". А мені таке ні добре, ні нормальне, якщо чесно. Мені таке. Та бо я не привикла такого, вони вже давно на тому здоровому харчуванні. І для них то нормально, Денис їсть кашу вівсяну зранку, все. Артур рідко, Артур переважно молоко. А Денис кашу. І каже, він не солодить, ну, ні підсолює, ні підсолоджує. Він каже, що йому добре, що вона і так солодка, вона має в собі солод. А вона мені взагалі ніяка, ну, то що навіть як я її посолю, поцукрую, навіть чи меду дам, чи фруктів, вона мені все одно не добра. <laughs> А саму то взагалі. А він каже, бо ти привикла до тих всіх цукрів, та й тобі не добре. Та так, друзі. Ой, коротше, я це буду стартувати, а... Та що, друзі, треба йти вечерю готувати. Знаєте що? Забрала своїх козів. А ну йдемо. Забрала своїх козів. Нушка, ти на здоровому харчуванні чи ні? Дуже на здоровому. <laughs> Дивіться, шкірки від бананів має, <laughs> з моркви має, ці, почищена з моркви і лушпа. Так, бірочка, моя зозулечка, моя дівчинка. Саме здорове харчування.
А, друзі, дуже жара, і забрала їх, бо так кусають ті бомки, бомки. Питалися мене, що таке бомки. Не на цьому каналі, на другому. Питалися, що таке бомки. Кажуть, такі мухи, що кусають сильно, боляче. Вони кусають не тільки тваринок, вони й людей кусають. На пасовиську не лишаються. Та й таке. Ой, друзі, сіла ще собі на 5 минут, що так вам хочу розказати. Бо цей. Та бо кому розкажу, як не вам? <laughs> Та мене послухаєте. Ой, друзі, в мене стартанув другий канал. Не знаю, чи я вам вже казала. Казала, певно, в стрімі. Стартанув другий канал «Сільський блогер». Я там таке во закидала, закидала, ну, щоб мати собі резервну сторінку, в разі якби що заблокували основний канал. І він мені, знаєте, що робить? Бере той «Сільський блогер», стартує. Так стартує, друзі. Так стартує, стільки там переглядів, що вже. І я не знаю, і з коментарів, купа коментарів, <laughs> треба сидіти цілий день і тільки відповідати. А я не маю коли так. Я, ну, то, що роблю, то показую, а щоб вже тако вести, вже всім відповідати, не маю коли так. Не знаю. І знаєте, стільки людей хороших у нас в Україні. Переважно все з України. Але попадається, один-два попадаються такі, я вам скажу, люди. <laughs> Такі люди попадаються. Починають щось шукати, щось починають шпорити. Так тобі людина показує своє життя. Дивися, питається, а де у вас така хата, де ви таку хату взяли, що ви? Ну, та ви ж не взяли, ну, такі смішні ті люди, я не можу. Ну, та значить, заробили на таку хату, значить, робили, старалися, та й мають. А я перепрошую, ким треба бути, щоб мати таке? Президентом. Ну, такі люди смішні. Ще мені там одна пише: «А у вас нездалі дороги, не годен проїхати». Я кажу: «Ну я що, їх робила, ті дороги?» Ну, вони такі смішні. А вона вже бачить, що я огризаюся, вже давай. «А ваш син таке волосся довге має, а що ви дивитеся, а що ви це?» Та й взяла і заблокувала. Та нехай йде з Богом на другі руки. Та й все, та й це не дуже хочу, знаєте, тако дуже переживати і парити, бо я вже казала і кажу, що я хочу нормальне оточення, здорове оточення, нормальних, добрих, позитивних людей. Я є така і такими себе оточую. А якщо людина погана, якщо вона вже якась, нащо вона мені? Артур каже: «Не видаляй, нехай всі будуть, бо то все для розвитку». Та каже, мені десь там той розвиток, дайте мені спокій. Мені це. Ну, звісно, воно би добре було, але як воно мені одна-два, якась там така заведеться, знаю, не хочу казати хто. Нащо воно мені? Щоб воно мені портило настрій і вам. Ні, ні, то все на вихід. На вихід по одному, на вихід. Та й все, та їх видаляю, що вони вже не можуть зайти мені на канал і не буду нічого бачили. Та й нехай дивляться на других.
Я так роблю і вам так кажу, і прошу, не терпіть поганих людей, не терпіть, нехай вони не знищують вашу особистість і не цей. Не бійтеся, відвоюйте свої кордони, ставите чітко пріоритети, вони повинні знати. Бо знаєте, чим більше ти дозволяєш, тим більше тобі на голову сідають. Так що, ой, друзі, якось так. Будьте мудріші, будьте мудріші і що? І поважайте себе, любіть себе насамперед. Не звертайте увагу ні на кого. Якщо не подобається людина, викресляйте його з свого життя і все, нехай йде з Богом. І все. <laughs> Я теж колись така була молода, так терпіла, думала, так має бути. І дітей, ви знаєте, своїх так навчила, що вони теж вміють свою думку висловити. Я не казала, що ти маєш бути добрий, маєш всім терпіти. Ні, як тобі щось не подобається, ти повинен того казати, ти повинен говорити. Навіть якщо твоя думка не збігається з моєю, це є твоя думка, я її поважаю. Та й таке. Добре, друзі, йдемо вечерю готувати, йдемо бараболю копати, там вже є бараболя молода, йдемо. Так, друзі, копаємо картопельку. Вже ніби непогана така картопля. Ну, вона ще трошки виросте, але вже в загальному купляти не треба. Та я вам скажу, і не купляла ні один день. Вже старої стільки маю, друзі, що я не знаю. Вже і виваруємо. І що? Чекайте, бо бараболя розліталась. І виварюємо тим курам, свиням. А все одно її є і є. Ось так. Так, кидаю. Так, друзі, я вже з городу. Картоплі накопала, вже помила, моркву ще викопала, кабачок, огірки трошки позбирала, кропик. Знаєте, друзі, так завжди собі кажу, і собі кажу, і, ну, хто до нас приходить, каже, у вас такий город, господарка. Я кажу, це наш безкоштовний супермаркет. Ти собі йдеш на город, збираєш все, що хочеш, все, що тобі треба. Нічого не платиш і виходиш. Ну, але треба заплатити свою працю. <laughs> Тільки. І все. Так що це. Все маєш своє. Навіть якби що такого, якась криза чи щось сталося, ти не пропадеш. Бо ти маєш все своє, там де щось докупляєш до магазину, то вже таке щось вибити. А то <laughs> все своє. Робиш, але маєш своє. Добре, друзі, я беру всі ті продукти і йду до хати, буду готувати їсти.
Так, друзі, вечерю приготувала. Тут в мене втушила ці плечики курячі, на сметані втушила і з цибулькою. Тут картопля молода, але картоплю молоду я ще дала кабачок, дала цей, моркву і дала цибульку. І потім ще в сметані втушила. І огірки, помідори, зелень. Друзі, ми вже повечеряли. Тато прийшов з роботи, такий замучений, бідолаха. Такий замучений. Прийшов з роботи, і ми сіли, повечеряли. Дітки ще не вечеряли. А Бумік дивиться на мене, до кого я говорю десь. Бумік. <laughs> Спатки хоче. І дітки пішли в зал, то вже прийдуть пізніше, будуть вечеряти. Друзі, сьогодні нічого не робила, бо сьогодні трошки мала справи такі в місті. Ех, так що все на завтра переношу. З дня на день. Вже завтра вже йошта нам так достигає. Йошту треба обривати. Це агрус хрещений смородиною, я вже казала. Ой, та й усе, друзі. Так є купа роботи завжди, знаєте. Господарку треба обійти, їсти треба наготувати, та й, ну, таке. А крім того, ще купа такої роботи, вже, вон, дивіться, трава підросла, вже треба косити траву, щоб потім не були такі покоси, потім дуже тяжко. Ой, друзі, багато всього. Та й таке о. Завтра вже буду більше робити. Буду довший ролик знімати. А нині їсти наготувала. <laughs> Коктейль робила на правильному харчуванні. Ой, друзі, не знаю, чи надовго мене вистачить на тому правильному харчуванні. Ну, де ти лізеш? Диви, де лізе, як німець. Де, впав, все. Ну, але що, та треба братися за розум, та й треба. Чекай, всі можуть, я не можу. Артур захотів, схудав, вообще схудав на супер. Мама захотіла, схудала, а я не можу. Та що ви? Та треба. Коротше, друзі. Та й все, мене ж так багато людей дивиться. Скаже: «Ото поплета, казала, що буде худала, а не похудала». Так що, друзі, я це. Вже буде мені встидно так во перед вами. Так що буду худала. Добре, друзі, завтра обов'язково вийду, завтра будемо робити щось. Ой, так як завжди. То все, всім па-па, па-па.